Вітаю вас, дослідники! Ласкаво просимо на цей канал, де ми руйнуємо матрицю просвітництва. У першій частині нашого дослідження Гетики Йорданеса ми з'ясували, що він розрізняє три великі групи народів. Північні народи, які є більшими на зріст і хоробрішими за германські народи. Германські народи, як межу скитських народів. І він докладно перелічує, які саме народи є скитськими. Він стверджує, що готський народ є скитським народом, а скити є предками слов'ян. Сьогодні ми дізнаємося, наскільки давнім є скитський народ за Йорданесом. Далі наводиться цитата з Гетики. Отже, щоб повернутися до нашого викладу, у своєму першому місці перебування в Скіфії, біля Меотійського болота, як ми сказали вище, народ, про який ідеться, мав за царя Філімера. У своєму другому місці перебування, на землях Дакії, Фракії та Мезії, вони мали Залмоксиса, про якого більшість літописців свідчать, що він був людиною дивовижної філософської вченості. Бо перед ним у них був Ізевта, також учений муж, а після нього – Дікіней, а третій – Залмоксис, про якого ми говорили вище. І ніколи їм не бракувало тих, хто наставляв їх у мудрості. Тому готи майже серед усіх варварів завжди вважалися мудрішими й майже рівними грекам, як розповідає Діон, який склав їхню історію та літописи за грецьким зразком. Він каже, що спочатку ті, хто вирізнявся серед них шляхетністю, називалися тарабостами, а згодом – пілеатами, і саме з них обиралися їхні царі та жерці. Настільки славетними були гети, що здавна говорили, ніби навіть сам Марс, якого поетичний вимисел проголошує богом війни, походив від них. Далі коментар. У цьому уривку з Гетики Йорданес робить чіткий часовий перехід. Він починає з часу Філімера, який належить до епохи після Христа, і поступово переходить до значно давніших часів, до Христа. Коли він говорить про друге місце перебування, то має на увазі землі Дакії, Фракії та Мезії. Від цього моменту Йорданес починає розгортати давню історію слов'ян, сформовану саме на цих землях.
Він розповідає нам про духовних провідників народу, мудреців і філософів, з середовища яких обирали не лише жерців, а й царів. Це чітко показує, що йдеться про глибоко організоване суспільство з розвиненою духовною традицією. Йорданес також підкреслює, що ці люди вважали себе нащадками Ареса, якого він називає його римським ім'ям Марсом. Це не просто міфологічна деталь, а свідчення самосвідомості народу як давнього воїнського та сакрального роду. Далі наводиться цитата з Гетики. Тут, коли готи перебували за часів Весосіса, єгипетський цар Весосіс розпочав проти них війну, а в той час їхнім царем був Танаузіс. У цій битві біля ріки Фасіс, від якої походять фазани, відомі в усьому світі на столах багатих, Танаузіс, цар готів, виступив проти єгипетського царя Весосіса і, тяжко його перемігши, переслідував аж до Єгипту. І якби не прохідні води Нілу або укріплення, які Весосіс наказав збудувати через напади ефіопів, не завадили йому, він знищив би його там, на власній землі. Але оскільки він не зміг зашкодити йому там, то повернувся й підкорив майже всю Азію, зробивши свого дорогого друга Сорна, царя мідійців, данником. Із його війська тоді деякі з переможців, побачивши підвладні області та їхнє багатство всілякої подючості, добровільно відокремилися від своїх дружин і оселилися в азійських землях. Від їхнього імені або роду, як каже Помпей Трог, походить народ партів. Тому й донині скіфською мовою втікачів називають партами і, відповідаючи своєму імені. Серед майже всіх народів Азії вони єдині славляться як знамениті лучники та найлютіші воїни. А щодо самого імені парти, яке ми згадали як таке, що означає «втікачі». Деякі виводять його етимологію так, що кажуть, їх назвали партами тому, що вони втекли від власних батьків. Цього царя Танаузіса готи після його смерті шанували як божество серед свого народу. Коментар. У цьому уривку розповідається історія одного великого руху людей, який в історичній науці відомий як рух морських народів. Саме з цим рухом пов'язують початок так званих темних віків і початок світлих віків для слов'ян та споріднених із ними спільнот.
Ця подія відображена не лише в розповіді Йорданеса, але й засвідчена на колоні Рамзеса III, де описується напад морських народів. Цей напад датується приблизно 1177 роком до Христа. На колоні чітко зазначено, що Рамзес зупинив морські народи біля Нілу. А після цього вони розселилися по Середземномор'ю та Азії. Саме цю подію описує і Йорданес – проникнення в Азію та заснування багатьох нових царств. Йдеться про величезну хвилю воїнського населення, організованого навколо царської влади та культу героя. У тексті чітко видно, що після того, як їх зупинили біля Нілу, ці групи підкорили землі в Азії та поставили їх під владу царів-мідійців. Мідійці приходять разом зі скіфськими племенами і, очевидно, є частиною більшого скіфського союзу. Тут Йорданес розповідає історію партів, які за своїм походженням, за його словами, є скіфами. Він пояснює, як окремі групи відокремлюються від більшого воєнного масиву і засновують власні царства. Такі царства, як Мідійське, Парфянське, а також Перське і Бактрійське. Розселення і завоювання нових земель відбуваються не лише в Азії та Середземномор'ї, а й на півночі. Поблизу рік Вісла та Одра існують археологічні свідчення кінських поховань, царської культури та культу героя, які показують, що саме тоді готи заселили Одру і Віслу приблизно за 1200 років до Христа. Саме звідти Філімер значно пізніше виведе своїх готів. Але найважливіший момент настає наприкінці – розповідь про Танаусіса. Після його смерті готи починають шанувати його як божество. Це цілком характерно для фрако-пелазгійської традиції ще з часів Геракла, Ахілла та інших царів-героїв. Йдеться про одну й ту саму давню традицію, яку Йорданес чітко поділяє і яка близько 1177 року до Христа була повністю живою серед скіфських народів і фрако-пелазгійських спільнот. Далі наводиться цитата з Гетики. Після смерті Танаусіса, коли його військо та його спадкоємці здійснювали походи в інші області, жінки готів були нападані сусіднім народом з метою грабунку. Але вони, навчені своїми чоловіками, чинили відважний опір і з великим приниженням прогнали ворогів, які на них напали.
Зміцнені цією перемогою і підбадьорені ще більшою відвагою, вони взаємно підбурювали одна одну, взялися за зброю і, обравши двох найхоробріших серед себе, Лампето і Марпесію, поставили їх на чолі влади. Поки вони правили, вони дбали водночас про захист власних земель і про спустошення чужих. За жеребом Лампето залишилася охороняти рідні кордони, а Марпесія, взявши із собою військо жінок, повела новий вид війська в Азію і, перемагаючи різні народи війною, а інших примирюючи миром. Далі коментар. З цього уривку ми дізнаємося про походження амазонок і про те, що вони походять від гетів. Йорданес також розповідає, як ці жінки обирали своїх правительок, двох, за фрако-пелазгійським зразком. Пізніше Йорданес пов'яже амазонок із такими постатями, як Геракл і Тесей. Але на цьому етапі ми не будемо докладно зупинятися на цьому питанні. Для нас тут важливо підкреслити інше, що в гетському суспільстві жінки могли бути обрані царицями і здійснювати верховну владу. Далі Йорданес розповість нам історію однієї такої цариці – Томіріс. Далі наводиться цитата з Гетики. Тоді Кір, цар персів, після довгого проміжку часу і майже через 630 років, як свідчить Помпей Трог, розпочав згубну для себе війну проти гетської цариці Томіріс. Звеличений своїми перемогами в Азії, він спробував підкорити гетів, над якими, як ми сказали, царювала Томіріс. Вона, хоча могла перешкодити йому в доступі біля ріки Аракс, усе ж дозволила переправу, надаючи перевагу перемогти його зброєю, а не усунути перевагою місцевості, і так і сталося. Під час приходу Кіра спочатку удача схилилася на бік партів настільки, що вони вбили сина Томіріс і значну частину її війська. Але в повторній битві гети разом зі своєю царицею перемогли партів, цілковито їх зламали і відібрали в них багату здобич. І тоді готський народ уперше побачив шовкові намети. Тоді цариця Томіріс, звеличена цією перемогою і заволодівши такою великою здобиччю від ворогів, перейшла в одну частину Мезії, яка тепер За назвою, запозиченою від Великої Скіфії, називається Малою Скіфією, і там, на Мізійському березі Понту, заснувала місто Томіс, назване на її ім'я. Далі коментар. Тут важливо зазначити, що сучасна наука часто сприймає ці розповіді про античне минуле як міфологію. Але саме в цьому уривку, як і в попередньому, чітко видно, що йдеться не про міфологічну оповідь, а про живу і реальну історію, добре відому за часів Йорданеса. Підставою вважати цю розповідь правдивою є не лише її зміст, а й точна датіровка, яку наводить Йорданес. Він прямо зазначає, що за Помпеєм Трогом між походом до Єгипту та війною між Кіром і Томіріс минуло приблизно 630 років. Якщо датувати похід до Єгипту близько 1177 року до Христа і від цієї дати відняти 630 років, ми отримуємо саме час, коли відбулася битва між Кіром і Томіріс, близько 530 року до Христа. Різниця в 17 років не є суперечністю, а природним результатом різних античних систем обчислення та сучасної реконструктивної датіровки Рамзеса III. Або можна вважати, що завоювання Азії тривало 17 років. Отже, друзі, щоб підтвердити слова Йорданеса, ми маємо повернутися до джерела, з якого він черпав. А цим джерелом є Помпей Трог. Його твір не дійшов до нас в оригіналі, але зберігся в скороченому вигляді через автора Юстина, який зробив епітому редакцію філіппійської історії Помпея Трога. У цьому творі Юстин зберіг ключові уривки, що безпосередньо стосуються скіфів, їхньої давнини, їхньої присутності в Азії та походження партів. Подивімося, що каже сам Юстин. Юстин, книга 2, 1, від 1 до 2. Скіфський народ завжди вважався найдавнішим. Адже, хоча єгиптяни хваляться, що вони є найдавнішим з усіх народів, скіфи, навпаки, стверджують, що існували задовго до єгиптян. Юстин, книга 2, 2, 1. Скіфи колись володіли Азією і тримали її протягом багатьох років.
Юстин, книга 41, 1, 1-2 парти мають скіфське походження. Бо колись вони відокремилися від скіфів, звідки й отримали своє ім'я – парти. Юстин, книга 41, 1, 3. Дехто вважає, що їх назвали партами, тому що вони втекли від власних батьків. Отже, ми бачимо, що Юстин підтверджує розповідь Йорданеса про велич і давність скіфського народу, про його присутність і вплив в Азії, а також про відокремлення нових сил від загального скіфського корпусу. Ми також побачили, що написи Рамзеса III в Мединет-Хабу дають незалежне підтвердження масштабних коаліційних дій у тому самому часовому горизонті. Ці свідчення, розглянуті разом, окреслюють реальні історичні процеси, які наука зобов'язана враховувати, а не відкидати як міфологію. А ми, нащадки слов'ян, повинні знати й усвідомлювати славну історію наших предків, які в глибоку давнину відігравали провідну роль і залишили тривалий слід в історії Азії. Дякую вам, друзі, що переглянули це відео. Підписуйтеся на канал і залишайте свою думку в коментарях.